Так. Для тих, хто скаже, що ми з глузду з'їхали, от зараз прямо знімаємо. Оце Євген. Запитала в нього, що зроблено за тиждень. Що зроблено за тиждень? Каже, що багато, підемо з ревізією. Він нам допомагає, да, Євгене? Морально. Морально, чули? Що робимо ми з Вікторією? Нам нехай хтось скаже, що нам нема чим зайнятися. Є чим зайнятися, любі мої. Але ми хочемо, щоб у нас вижили ті дерева, які живуть. Тому ми просимо вас, будемо просити збиратись на толоку. Оце все одуванчик, бо он, сорняк, який з'їсть всі дерева. Воно, звичайно, гарно, але зараз я вам пройдусь по кругу, що ми вдвох встигли зробити. Руки печуть від кропиви. Ну нічого, Вікторія ще цей газон закінчує. Хлопці попросили залишити їм лежанку у вигляді одуванчика, да? Небагато ми зробили, але вдвох багато і не зробиш. Ще позбираємо сміття. Оцей газон ми почистили. Цей газон зараз, бачите, оце гарні квіточки у нас будуть. Рози гарні будуть, бачите? Спилили отут одну вітку, яка просто лежить на землі і заважає навіть проходу, по неї топчуться. Вона давно просилася. Ось от. Ну що, як успіхи?
Зараз обід.
Ага.
Ну, за часа полтора-два.
Добре. Ви там повідкривали все, да? Добре. Я зайду.
Буде відкрито.
Ага. А потім те вікно закрити буде неможливо.
А, я не знав.
Да, потім закриєте.
Да.
Я вас не зняла, не переживайте. Це таке сміття. Потім будемо разом закривати, добре?
Да. Я як зроблю, я подойду до вас.
Добре, добре. Бачите, отут ми знайшли, що у нас є квіточки. Вони ще живі. Ялівець. Помер наш ялівець. Оцей газон весь розчистили від бур'яна. Ялівець здох. Нічого його вже не спасе, на жаль. Йому тут погано.
От тут з цього боку весь одуванчик зничтожили. Тут зничтожили одуванчик.
Но я тебе хочу сказать, что вот эти, они краску поснимали.
От.
А вот это одно, тут была сетка, то вот я его дольше драила.
Добрий день. Hello. Знайшла куща. Березка вмерла. Березки жопа. Я вважаю, що нам потрібно ті газони, які цілі і де є туї. Тут, бачите, деревко якесь вилізло самостійно. Його тут не було. Буде рости. Так от, ось ця сосна, вона все. Це неочікувано. Я підняла голову вверх і побачила. От тут, бачите, тут є такі кущики, які, якщо ми не будемо стригти газон, вони просто згниють. Бачите, тут скільки бур'яна. Одуванчик, він же ж зараз відцвіте і буде таке просто жах. Тут також поприбирали бур'янець. Сміття, щоб хлопці вивозили за собою. Взагалі, зараз позбираємо траву. Скажу так, на цьому все дуже важко вдвох. Багато у нас зеленої зони, тому таке. Зараз у хлопців обід. Запитала, що зробили за цей тиждень. Фасади роблять. Ти пішла мити руки?
Я думала, что меня так печет? Перчатки порвались.
Ага. Фасади зробили. Каже, що там ще стяжку на п'ятому поверсі в п'ятій секції вже зробили, змонтували. Це я вам привіт. Змонтували вони стояки чистять. Ну, труби ніякі там не додали в першій секції, але намагаються чистити стояки. Оце все треба прибирати. Я дуже наполягаю на толоках хоча б раз на місяць, щоб ми щось робили. Якщо ми хочемо, щоб ці дерева вижили. З того боку також у нас там багато роботи. Такі.